Велика Британія готує новий пакет військової допомоги для України. <clears throat> 75 мільйонів виділять на сучасні безпілотники, а ще понад 25 мільйонів на постачання систем ППО. 100 мільйонів. 100 мільйонів в масштабах території України – це пиль на роялі. З урахуванням того, скільки витрачає в день наш ворог, можете просто ці цифри сумістити. А від наших чиновників ми знаємо, що наш ворог витрачає на день від 500 мільйонів до 1 мільярда доларів на день. А ракети, які прилітають до України, ви можете сумарно взяти і порахувати їх вартість. Це не складно зробити, бо наші чиновники, такі великі експерти стали, знаєте, були фотографами весільними, тепер всі військові експерти, вони всі ціни порозповідали. Ви можете посумувати і дізнаєтесь вартість. У такій реальності ми живемо. Велика Британія з її величезними запасами, з її величезними запасами фінансів, Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина, інші країни. Там хто нам розповідав, що якщо вони виділять там по 2%, по 2,5% свого ВВП, то Україні вистачить там на десятки років наперед. І отут виникає питання, чому вони так не хочуть виділяти Україні кошти? Чому? Ну, напевне, ми все, що потрібно, виконуємо. Я впевнений, що всі умови, які перед нами ставили, влада пішла на виконання майже всіх умов. Подивіться, у нас і ринок землі відкритий, і там легалізовано багато чого, і приватизовано багато чого, і монетарна політика, і фіскальна політика, вони перебудовані. Українців обклали фінансовими моніторингами, обклали вже всіма можливими податками, приймаються зміни до закону про мобілізацію, то пустять вік, напевно, до 25 років і так далі. Все виконується. Чого ще не вистачає? Чого ще не вистачає цим панам, людям, я не знаю, хто вони такі, щоб вони зрозуміли, що Україні потрібно встояти. А відповідь дуже проста. А їм байдуже, стоїть Україна чи ні. От на мою точку зору, їм абсолютно байдуже. Вони просто будуть грати в ту геополітичну гру, яка буде складатися на той момент, коли це буде для них актуально. От були для них актуально, вони зробили, вони спробували. Можливо, десь не вийшло, можливо, щось вийшло. Якихось цілей досягнуто, і вони йдуть далі. А ми застрягли у війні, ми піти далі не можемо. А вони йдуть далі. Ви ж не впираєтесь в одну і ту ж саму ціль, от уявіть собі, ви поставили якусь ціль, упираєтесь, безкінечно її виконуєте. Уявіть собі, що якась людина приходить до вас і постійно вимагає, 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 щоб оця ціль просувалася, а вона вам вже не цікава. Ви будете цю людину взагалі сприймати, слухати, зустрічатися з нею? Ні? Ну так а що тоді?